Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 9. Тема уроку – прислівник та правопис вивчених прислівників. З молодшої школи пригадаємо, що прислівник – це самостійна, незмінна частина мови, що виражає ознаку дії, стан предмета або ознаку якості чи іншої ознаки і відповідає на різні запитання. Наприклад, як, де, куди, звідки, наскільки, якою мірою та багато інших запитань. Прочитаємо вправу номер 1 і з'ясуємо виділені слова, що вони означають, як вони пишуться, яка це частина мови. У досвіта дві хмароньки зустрілися вгорі і мовчки зупинилися, як Божих дві зорі. Хотілось їм зостатися, удвох прожити вік, а вітер злий сміявся десь збоку біля них. І стали тихо плакати дві хмароньки ясні, і сльози їхні падали, сріблясті і рясні. Отже, виділені слова у досвіта, коли, дуже-дуже рано. Зустрілися де? Вгорі, високо-високо в небі. Як зупинилися? Мовчки. Хотіли прожити вік. Як? Удвох. Вітер сміявся де? Збоку, біля них. І стали як плакати? Тихо. Всі виділені слова є прислівниками. Правопис деяких прислівників треба запам'ятати. Наприклад, наступний слайд. У досвіта. Коли? Це прислівник. Дуже-дуже рано. Вгорі, де? Високо-високо в небі. Як? Мовчки. Удвох теж як пишемо разом, де збоку пишемо разом і як стали плакати тихо. Отже, прислівник – самостійна незмінна частина мови, а правопис деяких числівників треба запам'ятати. Тому виконаємо вправу номер 2. Випишемо прислівники разом із словами, з якими вони пов'язані за змістом, і поставимо запитання. Наприклад, природа мудра все створила мовчки. Створила як? Мовчки. От у нас прислівник мовчки. Тумани пролягли в різнобіч. Куди пролягли тумани? В різнобіч.
тобто в різні боки. Пишемо прислівник разом. Осінь вже підходить крадькома. Як? Дуже-дуже тихо. Крадькома. Навшпиньки осінь вирушає в путь. Як вона вирушає? Навшпиньки. Пишемо прислівник разом. Недавно тут гойдалися жита. Недавно. Теж пишемо разом. Тепер стерня лелеці ноги коле. Коле коли? Тепер. Отже, ми з'ясували, що прислівники, поєднані з словами, пролягли куди? В різнобич. Запам'ятайте правопис разом. Підходить як? Крадькома. Теж пишемо разом. Вирушає як? Навшпиньки. Гойдалися де? Тут. Гойдалися коли? Недавно. І коле коли? Тепер. Наступна вправа дає зрозуміти, де будуть прислівники, а де будуть однозвучні з ними слова. І правопис цих слів буде відрізнятися. Тобто прислівник буде писатися разом, а співзвучне слово окремо. Наприклад, угорі над нами чисте небо. Угорі де? Високо-високо в небі. Тому його треба написати разом, бо це буде прислівник. Богатир сховав скарб у горі Кичері. Де він його сховав? Угорі. Тому це буде прийменник з іменником. І його ми запишемо окремо. Дорога йшла з гори на гору. Звідки вона йшла? З гори на гору. Це будуть теж прийменники з іменниками над самою річкою. Правда, як олія, завжди на гору спливає. А тут у нас буде прислівник, тому що куди спливає? Наверх, тому пишемо разом. Отже, ще раз подивимось. Угорі де прислівник, тому разом. А угорі Кичері прийменник з іменником, тому окремо. З гори на гору прийменник з іменником, тому окремо, а на гору це прислівник, тобто наверх, і пишемо його разом. Для самостійного виконання пропоную вправу номер 4. Отже, ваше завдання з'ясувати, де будуть прислівники, а де співзвучні з ними слова. На прикладі минулої вправи ви запам'ятали, що прислівник пишемо разом, а співзвучні слова окремо. От, наприклад, ще раз перше речення. На пам'ять всі скаржаться, а на розум ніхто. На що? На пам'ять. Тут у нас буде прийменник з іменником, тому напишемо його окремо.
А на пам'ять знаю, що склерозу не маю. Як знаю? На пам'ять. Це буде прислівник, тому пишемо його разом. Останнє речення ви виконаєте самостійно і запам'ятаєте, як пишуться прислівники, а як пишуться співзвучні з ними слова. Я вам бажаю успіхів! Урок закінчено. До побачення!